І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні ми будемо знімати новий обзор трейлера GTA, боже, Стендоф 2. Ну, як ми всі знаємо, вчора вийшов офіційний трейлер хеллоуінського обновлення, яке, напевно, буде завтра. Якщо сьогодні його не було, значить, завтра 26 число, значить, завтра воно вийде. Так, значить, зараз ми заходимо, дивимося трейлер, і я вже розібрав. Ну, там буде, в принципі, мало тих, як вам сказати, пасхалок я зібрав, тому що я зібрав свої пасхалки, а інші ютубери там якісь свої зібрали. Тому я зібрав, які знав. Ну, дивимося, нажимаємо сюди і дивимося Standoff 2, Subject, Halloween 2023. Дивимося далі. От, перше, що нас зустрічає, це новенький брелок. Отакий маленький, гарний брелок. Я надіюсь, я його куплю. Ну, якщо він не буде коштувати десь по 10 тисяч голди, ну, хоч би там 20 голди, якщо він буде коштувати, це для мене буде щастя. Так, що тут на ще є? Бачимо такі папочки. Тут написано 21, 22, 23 і 24. 24. Я просто не знаю, як просто вчора бачив одного ютубера. <laughs> Він, коротше, розказував про ті папки. Але він розказував по-своєму, а я розкажу по-своєму. Дивіться. От ми бачимо, то зона 9. Я зараз вам так приближу. От бачимо зона 9. 20 пишемо, рік 20, це 21 рік, 2021 рік. Тут знак питання, тільки знак питання якийсь непонятний. Ладно. Пише ще якась зона у 2022, потім ще зона 2023 і ще якась зона 2024. Який у нас зараз сезон стендоф який? Шостий. На наступний рік, десь у 2024-му, буде два сезони. Сьомий і восьмий. Там, ясне діло, буде теж по тих два сезони виходити трейлери. Я буду по них теж записувати для вас відео. Ну, я пишемо, бачите, тут 21 рік і ще зона 9. Я думаю, що розробники ще хочуть щось там доробити в цій зоні, тому що коли я граю в цю зону, в ній все ідеально. Ну, я в ній не бачу мінусів, але розробники можуть якісь мінуси знайти і там підшаманити. Бачимо ще якісь дві палки, но я не знаю, для чого вони. Ну, може, це якось зв'язано з зоною 9. Ну, я тільки зрозумів одне: папки і брелок, а оце я не розумію, що. А, дивимося далі. Ще один. Всі ви дивилися трейлер, напевно, бачили, зараз вам розкажу. Це буде новий, напевно, скін. І ще якісь улучшення ну, флешки. Дивимося.
Так, тут, ну, всякі, о, всякі, все включають, так, так. І зараз, о, ну як завжди, в всіх лабораторіях піде якась. О! А от і про що я говорив. <laughs> Хе-хе. От оце. Воно. Це. Бачите, вони зробили іншого кольору флешку і зробили якийсь новий дігл червоного кольору, от як в стилі крові. Тому я думаю, що дігл буде коштувати. Якщо це дігл новий скін вийде, ну якщо це новий скін, я так думаю. Якщо він вийде, я думаю, я давно хотів зняти вас обклейку одного дробовика. Ну я так думаю, що цей дігл перебив все, що я хотів, просто все, що я хотів для вас знімати. У мене просто було багато прокачок ще на свій канал, типу там не дорогі пушки, як всіх інших. Я роблю такі дешеві, но корисні типу, обклейки. Тому я думаю, що цей дігл, ну я його, здається, в ігрі бачу, там один такий червоний є, но тут він майже весь червоний. Тому я думаю, що дігл, якщо буде коштувати дешево, але я думаю, що не буде коштувати дешево, максимум там 400-300 голди, але якщо буде коштувати десь поза, десь, ну я думаю, StatTrak 40 голди буде коштувати, не StatTrak буде коштувати десь 30, 23 голди, я так думаю. Ладно, дивимося далі. Ну, оце саме найприкольніше. Отак зближу. Кстати, це прикольно так зближу. Ладно, там дивимося далі. Ну, коротше, пішла неісправність. Я, кстати, переклав одні назви. Ну, ясне діло, всі, хто просто це, напевно, було просто дурньою це перекладати, но ладно. Так, зараз я вам просто покажу. Було просто дурньою це перекладати, ну зараз я вам покажу. Коротше, я переклав з зони 9. Ну, коротше, зараз вам просто зараз покажу. Зараз ми додивимося, подивимося трейлер. О, дивіться, просто. Вони не говорять ні слова, там в лабораторії ні слова не можна говорити, бо там якісь бо там монстри, бо завжди, там, де. О, бачите назву? Справа і ліва. І я просто, мені так стало інтересно їх перекласти. Просто, розумієте? Я розумію, що це логіки в тому нема, що це перекладати, але я захотів і переклав. Мені так стало інтересно, коротше. Оце зліва, боже, справа, дивимося, оця назва. Це, я її переклав. Це називається предметна лабораторія. Це я знаю, я навіть скріншоти зробив. Друга назва з лівого боку пише Subject спец, коротше, як предмет просторів. Предмет просторів. Я так думаю, що це якийсь предмет просторів. Я просто не розумію, що це, але я думаю, що ця вся лабораторія, це може бути нова карта. Або ні, я не знаю. Ладно, дивимося далі. Мені просто дуже стало інтересно це перекласти. Но якщо вам цей трейлер сподобається, то ставте лайк. Я буду тільки тому радий, тому дивимося далі. Тепер просто дивимося трейлер, а то ж ще поговоримо зараз дещо о монстрі, який зараз появиться. Ну, подивимося.
О! От і руки монстра, дивіться, от коли ми граємо за спецназа чи терориста, нам видно тільки їхні руки. Тому очевидно, що ці руки монстра, це ми будемо бігати за таких монстрів. Типа, іменно такі руки, напевно, будуть замість простих рук, типа. Ну, типа, в новому обновленні, яке буде, напевно, завтра. Ну, я надіюся, що воно буде завтра. Якщо завтра вийде обновлення, новий відосик по стендофу. Новий відосик зразу. Я думаю, що стендоф це трохи стало частіше, я частіше почав знімати, ніж Brawl Stars чи якісь інші різні ігри. Ну, ладно, дивимося далі. Хоча Brawl Stars це теж оновлення, я теж його думав все зняти, но я там подивився, там такого оновлення майже нема. Там тільки мега-копілку додали, і там дали безплатно легендарний приз Стар, і 25 днів ви получите просто призи старі значки. Ну, але все одно зроблю про це відео, тому що, ну, це ж про те ж треба зробити відео. Спеціально чекаю моментів, спеціально таких моментів, де обновлення, що можна таке підсняти, тому що просто так знімати відео, наприклад, я хотів просто так зняти відео, прокачав Леона на 10 силі на 20 ранг. В принципі, теж в мене якраз на 19-му стоїть, теж може бути відосик, але я ще думаю. Ну, дивимося просто трейлер. О, кстати, образ. О, вот як виглядає образ нашого, тупо, знаєте, от ми ж будемо якось зі сторони бачити себе, ну, типа, з інших людей, тих, хто грають. От, напевно, цей монстр, ми будемо грати за таких монстрів, тому що, ну це просто не просто так, він тут, цей монстр, ну. А, дивимося далі. Просто тепер дивимося трейлер. О, ми ще можемо входити, напевно, в інвіз, типу ставати невидимими. Невидимими. Якщо буде така функція, це буде просто ідеально ловити своїх жертв. Ну, ладно, ну і все. Кінець. Трейлер був невеликий, все одно десь там на 1 хвилину 24 секунди був трейлер, тому давайте, я якраз хотів ще би зробити скрін, знаєте, типу скріншотик, ну я його, кстати, теж зроблю, цей скріншотик. Зараз отак, хоп, навіть на відео. Просто так прикольно ставлю я на прев'ю, тому якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Сьогодні вийде це відео зараз ввечері. Всім пока-пока.